Слава Україні! Розпочалася шістсот шістдесят дев'ята доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Вночі російські окупанти вчергове атакували Україну, застосувавши шістнадцять Б П Л А типу «Шахед». Силами та засобами протиповітряної оборони п'ятнадцять ударних Б П Л А знищено. Протягом минулої доби відбулося вісімдесят одне бойове зіткнення. Загалом ворог завдав одинадцять ракетних та тридцять чотири авіаційних удари. Здійснив шістдесят два обстріли з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали приватні житлові будинки та інша цивільна інфраструктура. Авіаційних ударів зазнали Синьківка Харківської області, під артилерійським вогнем опинилися близько ста населених пунктів Чернігівської, Сумської, Харківської, Луганської, Донецької, Запорізької, Херсонської та Миколаївської областей. В зоні відповідальності ЗСУ «Північ» на Сіверському та Слобожанському напрямках противник зберігає військову присутність у прикордонних районах, проводить активну диверсійну діяльність з метою недопущення перекидання наших військ на загрозливі напрямки, нарощує щільність мінно-вибухових загороджень вздовж державного кордону в Білгородській області. В зоні відповідальності ЗСУ Хортиця на Куп'янському напрямку українські захисники відбили сімнадцять атак ворога в районі Синьківки Харківської області, де ворог безуспішно намагався прорвати оборону наших військ.